Митна та податкова служба об'єдналися. На Івано-Франківщині створили головне управління Міндоходів в області. Концентрація усіх функцій, пов'язаних з адмініструванням податкових та митних платежів в рамках єдиної структури. Це шлях, який обрали багато провідних країн, зокрема Великобританія, Данія та Канада. Вперше в історії незалежної України у складі центральних органів виконавчої влади є відомство, яке несе на собі всю відповідальність за поповнення державного бюджету. Крім того, підприємці та іноземні інвестори мають єдиного адресата, який від імені держави відповідає за створення рівної конкуренції, поміркованого оподаткування, якісний сервіс в адмініструваннях обов'язкових платежів. Від митниці забрано кілька функцій.
Ми здійснюємо координуючу роль, адмініструємо платежі, е, здійснюємо аудит спільно і е, в перспективі об'єднання всіх форм звітності, декларації і так далі. У нас залишилася і прогнозно-аналітична робота, і митна статистика, і інформаційно-ай ті-технології. Це все в головному управлінні.
Митники в таких ноу-хау бачать виключно плюси. Кажуть, тепер зможуть ефективніше боротися з порушенням митних прав, адже досі були певні обмеження через те, що митна служба не мала оперативно-розшукової діяльності. Тепер зможуть відстежувати рух товару від кордону до споживача і, відповідно, від реалізатора до кордону. А загалом митниця виконуватиме традиційні повноваження, які притаманні саме їй.
В подальшому буде функціонувати п'ять митних постів, які розташовані територіально по всій області Івано-Франківській. Оце в першу чергу Івано-Франківськ центральний, це митний пост Ямниця, митний пост Долина, митний пост Калуш і митний пост Коломия. Працівниками цих митних постів кожного дня оформляється більше двісті двохсот двадцяти вантажних митних декларацій. От, при цьому всьому оформляється більше чотирьох тисяч вантажів імпортних та експортних товарів. От, при цьому всьому <clears throat> адмініструється до державного бюджету більше трьох мільйонів податків і зборів.
Зараз завершується укомплектування штату нового управління. Щодо скорочення внаслідок об'єднання, то своїх робочих місць позбулося лише шестеро людей. Лариса Фрішин, Віталій Савчук, новини чотириста два.